Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила. Слава Україні! Кортеж президента Володимира Зеленського вночі потрапив у ДТП в Києві. Про це розповів речник глави держави Сергій Никифоров. За його словами, сталося зіткнення легковика з автівкою президента України та машиною супроводу. Медики, що супроводжували Зеленського, надали водію легковика невідкладну допомогу та передали кареті швидкої. Президента оглянув лікар, серйозних ушкоджень у нього не виявлено. Усі обставини ДТП з'ясовують правоохоронці. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила. Слава Україні!